Вітаю, шановна громада. Сьогодні делегація з міста Первомайський закінчує свою роботу в польському місті Губін. Польське місто Губін має історію вісімсот років, складається з німецької і польської частини і до Другої світової війни уявляло собою одне місто. То поляки дуже гарно розуміють сенс і жорстокість російської агресії, в тому вони є наші найбільші союзниками. Метою нашого перебування в цьому місті є підписання протоколу про наміри про подальше партнерство, який сьогодні плануємо підписати на сесії міської ради о десятій сорок п'ять, про що обов'язково вас повідомимо. Від себе особисто хочу зазначити, що не дивлячись на давню історію, спроможню економіку, тридцять років справжньої незалежності, польські міста не мають великих грошей для ремонту та відбудови широких інфраструктурних проєктів, парків, скверів, доріг, пішохідних систем. Але їм доступні інструменти Європейського Союзу, які дозволяють робити такі проекти. Ось такі громадські простори, зони відпочинку облаштовуються, будуються та реконструюються за кошти інституцій Європейського Союзу. Поруч з такими об'єктами по всьому місті можна побачити такі інформаційні стенди, де написано, який об'єкт і за які кошти було реалізовано. Як ви бачите, з емблем, то кошти Європейського Союзу та програм регіонального розвитку. Навіть на невеличких перехрестях на окраїнах міста рух врегульовано за допомогою організації кругового руху. Після вступу України до Європейського Союзу вони стануть доступні і для наших громад. І втім, досвід поляків, які найбільше змогли скористатися ними, є вкрай важливим. В післявоєнній відбудові Україна навряд чи матиме кошти для таких дорогих, високовартісних проєктів, не кажучи вже про невеличкі міста, таке як наша. То наш шлях і стратегію, яку ми собі обрали, це пошук європейських партнерів, вивчення програм, за які кошти були реалізовані такі проекти, та намагання долучитися до тих програм, враховуючи досвід наших дружніх закордонних громад. Все буде Україна, на все добре, гарного дня!